Пані Надія – старша медсестра відділення переливання крові Свалявської міської лікарні. Жінка показує всі заготівлі крові та плазми, які можуть знадобитися у будь-який момент.
Дивіться, перша, перша мінусна, друга, друга мінусна, третя плюс, третя мінус, четверті заготовлені тепер у нас, але ще не поставлені, бо не зроблені аналізи. До кінця дня ми її виставимо.
У відділенні переливання крові є план – 50 донорів на місяць, який у закладі успішно виконують, каже керівництво установи.
Крові у лікарні немає. На базі нашої лікарні функціонує відділення переливання крові, котре забезпечує кров'ю та компонентами пацієнтів нашої лікарні. І щоб пояснити більш так детально, у відділення переливання крові є план на забір крові. І цей план виконується щомісячно, тому гострої потреби у компонентах крові у лікарні немає.
Пацієнтам кров необхідна як у звичайних, так і в екстрених ситуаціях, тому у лікувальних закладах постійно потребують цінної рідини.
Буває таке, що не вистачає крові одної групи або другої групи, тоді нам на допомогу приходить обласна станція переливання крові, звідки ми отримуємо кров відповідної групи.
Проте у лікарні наголошують на тому, що необхідно здавати кров з відповідною частотою, аби в установі охорони здоров'я завжди був необхідний запас крові, еритроцитарної маси та плазми. Термін зберігання цінної рідини не більше місяця. У разі невикористання крові за призначенням її утилізують. Тому важливо систематично поновлювати банк крові різними групами та резус-факторами.
Ми мусимо думати і про те, що якщо завтра до нас прийде дуже багато донорів і здасть кров, то такої кількості крові ми не будемо могти переробити. І вона термін придатності має близько одного місяця, і через місяць вона, якщо не буде востребована, то вона просто-напросто буде утилізована. Тому наразі компонентами крові та еритроцитарною масою, а також свіжозамороженою плазмою лікарня забезпечена по всіх групах крові.
Закарпатці приходять до установи та здають кров з різних причин. Хтось, аби допомогти родичам, інші ж просто розуміють важливість донорства у такий непростий час. Медики закликають усіх охочих долучатися до благородної справи, адже ваша кров може врятувати життя.